Здравствуйте, шановні! Я власник гарнітури Meta Quest 3 вже більше 3 місяців, і мені є про що вам розповісти. Сьогодні ми поговоримо про підписку Quest Plus для гарнітур Meta Quest. Ця підписка пропонує вам можливість отримувати дві нові гри щомісяця. Чому, власне, потрібна ця підписка? Так склалось, що Meta Quest позиціонує себе як ігрова консоль, тому і ціни тут, так сказати, консольні і, на жаль, без регіонального коригування. А загалом ціна гри коливається в діапазоні від 10 до 30 доларів, що в гривнях дуже так б'є по нашим з вами гаманцям. Власне, про підписку. Вона вартує 8 доларів на місяць або 60 на рік. А після додавання гри в аккаунт ви відразу зможете її завантажити з вашої бібліотеки. Якщо термін дії підписки завершився, ви втрачаєте змогу скачувати ці ігри, але саме завантажені залишаються у вас на пристрої і доступні до гри, навіть якщо ви там півроку вже як без підписки. Цього місяця сталося диво. Підписка мутувала і перетворилась в умовний геймпас. Що я маю на увазі під геймпасом? Тепер додатково до двох рандомних ігор щомісяця у вас буде доступ до добірки від Meta. Розмір списку сягає аж 13 тайтлів. І це я вважаю абсолютним геймченджером. Тепер кожен новачок, який тільки придбав гарнітуру Quest, має можливість всього, всього, всього за 8 доларів отримати цілих 15 ігор в свою бібліотеку. Цей список перекриває абсолютно всі види ігроладу VR. Шутер, спорт, аркади, навіть хорор. Кожен собі щось знайде. Але суть саме цього відосу поговорити лише про дві гри березня, а не про добірку. Про неї я зроблю ролик пізніше, все-таки 13 ігор потрібно ще пограти вспіти. Отже, перша гра в нашому дуеті називається Contractors. Це командний змагальний шутер, який по праву входить в топи продажів у всіх VR-магазинах. Гра занурює вас у світ реалістичного бойового досвіду з широким спектром зброї та карт, де ви можете битися як з друзями, так і з незнайомцями онлайн, обираючи один з багатьох режимів. Також присутній режим одиночної гри з ботами. По відчуттям, Contractors максимально схожий на атмосферу Call of Duty на інших платформах. А зі схожих ігор на VR можна виділити Palo, але там геймплей дещо інший.
Contractors must have для новачків VR. Гра дуже лояльна до новачків у VR завдяки великій кількості активності в одиночному режимі. Зізнаюсь вам, я не майстер в шутерах, тому мені не завжди комфортно грати онлайн. Але тут битися з ботами завжди прикольно. В цьому плані взагалі немає проблем. У розділах одиночної гри можна знайти як складні місії, так і просто фан-гру. Якщо стисло підсумувати, ця гра однозначно заслуговує місця в вашій бібліотеці, тим паче, що розробники розробляють безкоштовне продовження у вигляді батл роялю, в якому вже не буде сінгла, тому зараз як ніколи актуально підвищувати скіл стрільби для майбутніх перемог. Після шутеру потрібно трішки відпочити, і якраз для таких випадків в нас є Shadow Point. Це пригодницька гра з елементами головоломки. Гра занурює вас у таємничий світ, де вам належить досліджувати королівство і, маніпулюючи тінями, вирішувати складні задачі, щоб розкрити таємницю зникнення людини. Shadow Point пропонує гравцям цікавий досвід вирішування задачок. Вам доведеться маніпулювати гравітацією та світлом, ходити по стінах, змінювати власне відображення та використовувати чарівні лінзи, щоб розкривати альтернативні реальності. Якщо порівнювати з ПК-іграми, ця гра дуже схожа на культову The Witness. Принаймні, головоломки відчуваються як списані у сусіда прям. Однозначно можна сказати, що Shadow Point – це сюжетна гра, тому сотні годин як Contractors ви не зможете провести, але ця гра слугує приємним доповненням березневій підписці, і після завершення гри у вас залишиться приємний спогад про проведений час тут. На сьогодні це все, що я хотів вам розповісти. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити наступне відео про добірку з 13 ігор від корпорації Meta. Гарного та спокійного всім дня, до побачення!